Ситуація в об'єднаній системі залишається складною, ще більше ускладнилася після обстрілів енергетичної інфраструктури минулої ночі, які знову здійснили росіяни. Пошкоджена низка енергооб'єктів по різних регіонах. У зв'язку із цим вчора були терміново запроваджені графіки погодинних відключень, хоча ще напередодні їхнє застосування не планувалося. Саме через те, що ситуація складна, вона зараз залежить від цілої низки факторів. Приміром, сонячна погода, активніше працюють сонячні електростанції, значить, немає потреби в такому великому обсягу обмежень, обмеження стають м'якішими. Сонце заходить, знову потрібно повертатися до більш жорстких обмежень. Це все спричинено складною ситуацією. Загальну картину бачить диспетчер об'єднаної енергосистеми НЕК «Укренерго». Саме на підставі загальної картини вони роблять висновки, чи можна пом'якшити, чи треба зробити більш серйозні обмеження. Всі ці зміни ми викладаємо на нашому сайті. Наразі, оскільки змін багато, ми перейшли до практики повідомлення публічного, в тому числі в новинах, на телеграм-каналі та Фейсбуці, тільки про ті зміни, які створять для споживачів додаткові незручності. Якщо мають місце якісь ситуативні покращення, і ми навіть не можемо спрогнозувати, як довго вони триватимуть, ми цю інформацію, тобто оновлений графік, викладаємо на сторінці на нашому сайті графіки відключень. Вимикаємо чітко за графіком, з урахуванням отого півгодинного інтервалу на перемикання, який ми в графіку доводимо, ми його враховуємо. Ми не пишемо з дев'ятої до дванадцятої, ми пишемо з восьмої тридцяти до дванадцятої, бо на дев'яту годину всі вже мають бути вимкнені. Якщо ви побачили з восьмої тридцяти, значить по графіках гарантовано ніхто раніше вас не вимкне. Але, як і раніше, можуть мати місце аварійні відключення. Для того, аби нашим споживачам було зручніше зорієнтуватися і зрозуміти, чому в них зараз немає світла, ми на тій самій сторінці графіки відключень додали ще одну опцію. Наразі вона діє тільки для мешканців Запоріжжя, по Запорізькому району триває розробка. Але по місту Запоріжжя вже є опція дізнатися причину відсутності електропостачання. Ще раз прошу всіх наших споживачів ощадливо використовувати електроенергію, коли вона є, щоб не було потреби вводити більш жорсткі обмеження.